Отже, добрий день. Сьогодні говоримо про графічний інтерфейс та основні компоненти програми з графічним інтерфейсом. У сьомому класі ми розпочали з вами і у восьмому та дев'ятому класах будемо продовжувати вивчати мову програмування Python. Ця мова має дуже широке застосування в різних сферах. Окрім навчання учнів, студентів, основним принципом програмування та алгоритмізації, Python використовується для наукових розрахунків, для графічної візуалізації даних, для опрацювання тривимірних зображень, для адміністрування мереж та операційних систем, для розширення можливостей вже готових програм, а також для створення власних додатків. Для створення, редагування та налагодження проєктів мови програмування Python ми будемо використовувати середовище розробки проєктів IDLE. Завантажити на свій комп'ютер останню версію Python ви можете безкоштовно з офіційного сайту, посилання у вас буде додано. Цей ресурс python.org. Середовище розробки проєктів IDLE складається з чотирьох основних компонентів: текстового редактора, який призначений для введення та редагування тексту проєкту, з інтерпретатора для перекладу команд з мови програмування Python на мову команд для виконання процесором комп'ютера, із засобів налагодження проєкту та пошуку в ньому помилок, та довідкової системи і інших компонентів. Середовище розробки Python надає можливість використовувати велику бібліотеку модулів. Під модулями ми розуміємо готові фрагменти програмного коду, які приєднуються до нових проєктів для спрощення та пришвидшення їх створення. А відкрити вікно середовища IDLE ми можемо або ж з використанням меню «Пуск» і команди IDLE Python, або ж з використанням значка на робочому столі. В результаті у нас відкривається вікно програми Python Shell, середовище розробки та виконання проєктів IDLE, яке складається з основних компонентів. Це є головне меню, це є робоче поле, а також позначки, які вказують на позицію, в якій можна вводити команди мови програмування Python. Введення команд завершується натисканням клавіші Enter. Після цього команда буде виконана і її результат відобразиться в наступному після команди рядку. Цей режим введення та виконання команд називається інтерактивним.
Здебільшого він є зручним для проведення обчислень, перевірки правильності написання команд і реалізації найпростіших проєктів. Якщо ж нам необхідно розробити більш складні проєкти, то буде доцільно записувати команди проєкту в окремому файлі. Це надасть змогу нам неодноразово виконувати проєкт, не вводячи повторно кожну команду. Щоб створити нове вікно для введення тексту проєкту, ми виконуємо файл New File або ж комбінацію клавіш Ctrl-N. Після цього відкривається вікно текстового редактора. За замовчуванням воно у нас буде без назви, але після виконання збереження файл Save або файл Save As ми надамо нашому проєкту вже ім'я, яке потребується. А у вікні збереження файлу ми обираємо папку для зберігання, вводимо ім'я і автоматично в нас зберігається файл наш з розширенням імені Py. При цьому під час повторного збереження раніше створеного проєкту ім'я файлу заново не потрібно буде вводити. Всі команди, які ми будемо вводити в вікні текстового процесора, вони не будуть одразу виконані при натисканні клавіші Enter. А клавіша Enter буде лише переводити курсор на новий рядок, де ми зможемо вводити наступну команду. Для того, щоб виконати проєкт, ми маємо зберегти файл, після чого виконати команду run run module або ж натиснути клавішу F5 на клавіатурі. Після запуску проєкту на виконання розпочинає роботу програма-інтерпретатор. Вона аналізує команди на наявність синтаксичних помилок. Якщо помилок не виявлено, то інтерпретатор перекладає її з мови Python на мову команд для виконання процесором комп'ютера і окремо перекладає команду на опрацювання для комп'ютера. Після цього відбувається аналіз та виконання наступної команди. При цьому зверніть увагу, що якщо знайдено помилки, їх необхідно буде виправити і заново запустити проєкт на виконання, попередньо зберегши нову версію. Якщо ж нам необхідно відкрити раніше створений проєкт, то ми маємо перейти до середовища IDLE і виконати команду FileOpen, після цього обравши необхідний нам файл. Для створення мови Python проєкту з вікнами ми маємо приєднати до проєкту модуль Tkinter. Він є стандартний, входить до стандартної бібліотеки модулів Python, і його долучають до проєкту з виконанням команди from tkinter import. Обов'язково на кінці має стояти зірочка.
А для створення вікна ми маємо також обрати для нього ім'я і виконати команду ім'я вікна присвоїти ТК. Головному вікну дуже часто надають ім'я root, тобто корінь. І далі саме це вікно ми будемо використовувати, саме це ім'я ми будемо використовувати для створення вікна. Команда створення вікна з іменем root повинна бути наступною: root tk. Обов'язково дужки. Після виконання цієї команди відкривається вікно за замовчуванням у верхньому лівому куті екрану і має розміри 200 на 200 пікселів. Містить це вікно рядок заголовка та світло-сірий колір фону. Всі значення властивостей ми можемо змінювати. Для змінення напису ми маємо в рядку заголовка з іменем root виконати команду root title і ввести текст. Приклад виконання root title мій перший проєкт. Надасть змогу вивести у рядок заголовка напис «Мій перший проєкт». Змінення розмірів і положення вікна виконує команда root geometry, де в дужках в лапках прописуються всі наші параметри. Цими параметрами є ширина та висота вікна, між якими стоїть символ множення, відстань лівої межі вікна від лівої межі екрана і відстань верхньої межі вікна від верхньої межі екрана, перед якими ставиться знак додавання. А так, команда root geometry 600 на 400 плюс 200 плюс 100 встановить ширину екрану 600 пікселів, висоту 400 пікселів, відстань лівої межі вікна від лівої межі екрану 200 пікселів і відстань від лівої межі вікна від лівої межі екрану у 100 пікселів. Зверніть увагу, що в рядку параметрів відсутні пропуски. Так? Команда root geometry 400 на 250 встановить нам ширину вікна 400 пікселів, висоту вікна 250 пікселів. При цьому положення вікна не змінить. В свою чергу команда root geometry плюс 300 плюс 200 не змінить розмірів вікна, а змінить лише відстані вікна від лівої та верхньої меж екрану. Після змінення розташування ми маємо змогу також змінювати колір фону. Для цього ми маємо вказати root BG і задати колір. Приклад виконання root BG Yellow ви бачите наразі на екрані. Після цієї команди фон вікна стане жовтим. А також на заданому малюнку в нас наведено вигляд вікна після виконання ряду команд імпорту ТК модуля, введення назви, так, мій перший проєкт, розмір нашої форми 600 на 400 і відступи від лівої межі та від верхньої межі в нас будуть збільшені. Також буде змінено колір на жовтий. Власне, сподіваюся, що пригадали. На сьогодні у нас все. Гарного вам дня, до зустрічі!